Підгайцівська сільська рада знов в центрі уваги правоохоронців. Порушено кримінальне провадження за фактом можливого підроблення документів службовими особами. Перевіряють рішення ради від дві тисячі двадцять першого року про відведення земельної ділянки, що належала громаді, у приватну власність.
У вас мало бути або обшук, або виїмка. Не було нічого. От нещодавно прямо.
Щось було, ну.
Ну, можете це прокоментувати?
Ну, дивіться, вилучені документи, і зараз коментувати щось, напевно, буде недоречно. Ми самі не знаємо, в чому там причина є і в чому є порушення. Є документи.
Вам не пояснювали?
Ну, є яка ухвала суду, але яка там справа і по чому конкретно, то це, це ну, минулі роки зараз, і воно, ну, напевно, йде слідство, напевно, прийде час, то пояснить все, як мало бути.
В двадцять перший рік.
На підставі рішення, яке стало об'єктом дослідження слідчих, земельну ділянку було зареєстровано як приватну власність. Вона стала предметом договорів між новим власником та підприємцем. Що привернуло увагу слідчих, в сільраді не пояснюють, особу власника не розкривають.
Ну, вилучили певні документи, певні рішення.
Нещодавно було. Ви з ним ознайомлювались, не дивилися, що там може бути підроблено?
Я особисто не, дивіться, я особисто не ознайомився. Я не розумію, що може бути підроблено, коли є рішення якісь ради і що може бути мова. Вилучені всього-навсього якийсь перелік рішень рад і все. Більш нічого не вилучалося.
Підозри співробітникам або колишнім співробітникам ще не оголошувала.
Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Ну, чому ще? Ну, я не думаю, що буде оголошено, тому що тут нема таких рішень, які б можна було оголошувати комусь підозру.
Дата, коли на сесії вирішувалось питання про відведення комунальної землі, якраз збігається з періодом, в який, за версією слідчих Волині, голова сільради Юрій Семенюк незаконно збагатився. Нагадаємо, наразі тривають судові засідання щодо кримінального провадження стосовно Юрія Семенюка. Про вовка промовка, нібито відсторонений на момент слідства, голова не покидає робочих коридорів.
Дивіться, справа у
Ну, давайте. Добрий день.
Добре, яка контора?
Avers.
Тільки стук дверима. В цих робочих коридорах ми його вже не застали. Можливо, він би пояснив ситуацію. Землевпорядники теж не в курсі, скільки і кому виділяли. Подивитись, кажуть, не можуть, відправляють туди, звідки ми прийшли, якийсь колообіг.
Рішення треба піти взяти. Ні, ж є рішення вилучили, то секретар вам надасть такі документи, якщо треба.
Земельна ділянка, яку виділяли фізичній особі, нібито дивним чином збільшилась у розмірах по документах і панує над нею зараз комерційне підприємство.
Golden Trans?
Зараз да.
Е, Тобто ця земельна ділянка зараз належить ТОВ Golden Trans.
Да, друге травня двадцять п'ятого.
другого травня зареєстрована, двадцять п'ятого року.
Цей ласий шмат землі, до речі, сільськогосподарського призначення знаходиться на кільці у Струмівці і займає тридцять соток. Товариство Golden Trans сім, що є щасливим володільцем земельної ділянки, зареєстровано було у дві тисячі двадцять третьому році. А його власником є ніхто інший, як Михайло Смолка. Йому належить сімдесят відсотків статутного капіталу. Цей підприємець давно відомий на Волині своїми добрими справами, якими іноді цікавились і правоохоронці. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.